Вітаю всіх. Тему таку підняти хочу: підготовка до можливих бойових дій в Дніпропетровській області. Давайте так. Давайте подивимось. Дніпропетровська область до кінця року. Які тенденції по можливим бойовим діям зі сторони Донецької області? Дніпропетровська область. Які тенденції по можливим бойовим діям зі сторони Донецької області? Давайте подивимось, що нам покаже. Дев'ятка мечів. Нагнітання, нерви. Наші готуються, вони готуються. Готуються серйозно. Готуються. Наші готуються. Перш за все. Двійка пентаклів. Тобто, я вам скажу відразу, що це все підготовка до чогось в майбутньому. Кінцевий результат. Який? Сімка кубків. Більше розмов. П'ятірка мечів. Війна поряд, але розмови про війну, постійні розмови. Блазень. Немає там бойових дій. Ще не буде. На перспективу. Це все на перспективу. До кінця року немає там бойових дій. Заспокойтесь. Перспектива неприємна, тому що проблеми в Дніпропетровській області, але не хвилюємось завчасно.